Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо що на третій день. Що там оборона каже? Цікаво, класно, мені подобається. В А, все добре. Що сьогодні будуть мені <laughs> мої атаки говорити? Дві контри, тож не мало, я так розумію. Міньйони. В деякій мірі спокусливо сюди взяти червоних, з гармеком піти. Але не дуже то й хочеться. Можливо, є в деякій мірі сенс взяти Мелендера таким, що раптом що диспелив камінчиком. Хоча, може, треба було тут гріма викинути. Ну, добре. Так. Два по три є зелених. Нехай таким чином. Сині, сині. Ну, нехай тут. Зараз погано те, що воно мені кине сповільнення. Можна зробити четвірку синіх. А я то хочу. Може, знизу ще буде трійка. Угу. Отут в мене Мелендер буде дуже чахлий і слабий в цих моментах, тому що все на нього буде вішатися. Якщо на мультів ні, то на Мелендера все, що тільки хочеш. Так, трійка синіх. Ну, можна тоді забрати її. Скільки в тебе? дев'ятсот. Блін, трохи не вб'ю. Трохи не вб'ю. Тут тисяча чотириста, тут тисяча. От халепа, правда? Правда. Можна спробувати дещо ризикнути, бафнутися, вдарити в, а, в цю жовту дівчину грімом, і тоді вдарити зеленими камінчиками. І сподіватися, що я її доб'ю. Дякую. Це зараз підлікує. Угу. Ну добре, тоді нехай в неї то буде. І спробувати її так синіми добити, щоб вона більш не лікувала. Ну, можна тепер сюди. І зірвати сині. Добре. Протиколір шикарно вийшло.
Так, ну що, лишився кіпріот з Кедманом. Щось тут треба би зробити. Добре, хоча б з цього знялось. Тоді можна зробити перезарядку. Ще раз вдарити. І ще раз. А, добився. Добре. Ну, тоді можна просто вдарити. Чим тебе добити? Ні синіх під ним, ні зелених. Ще й лікується. Ну, я буду з ним зараз довго танцювати. Мало, поганувато. Трійка синіх під ним всього. Ну, нехай так, може задиспелиться? Конечно, ні, тому що ж не знімається. А я все одно надіюся на чудо, на диво. Так, далі. Ну, добре, так само. Чи, може, треба було би Мелендера все-таки вдягнути в костюм, не ризикувати ним. Угу. Ну, непогано, в принципі, склалось. Мені сподобалось. Давай ще зелений знизу. Щось взагалі ідеально в цьому тапку. Можна спробувати цю, але ж вона ухилянтка. Може зараз не захотіти. Ну, не ухилилася, але й не вбилась. Зараз можна попробувати добити. Угу, добре. Качка. І качка і жаба. Ну, жаба не так страшно. Качка, ну тут проблема. Можна зараз відлікуватися, то хто зна, куди вона попаде, і знаючи, як мені щастить, то вона точно попаде. Ну, ну, супротив, це дуже добре, але під качкою мало де ким покрутити, щоб я її могла зарядити. Ну, файно прилетіло.
Кедман боляче. Зелені роз'їхали. Що таке, як не щастить? Слухай, що за садомазу? Чому сама себе б'єш? Так, лікуємося, б'ємо і тоді, що можна зробити? Ну, нехай так. В качку трохи прилетить. В качку. Я вже на жабу кажу качка. Вечір. Важкий день. Я вже цих звірят путаю. Якби ж Кем, цей, Кедман, якби ж не, не лікував, <laughs> було би краще. А то затягує бій все-таки. Добре. Живем. Тут, тут все вийде, все файно буде. Так, все, до побачення. Дякую. Знову азмія. Що таке сьогодні? Сьогодні будуть одні азмії. Знов забула Мелендера перевдіть. Ну, багатько того, що мені не треба. Ну, таке собі. Хотілося би зробити по-іншому, але буде вже так. Тому що, так як я хотіла спочатку, воно би все мені там розвалило би, все було не так, як треба би. Це цікаво, ти зарядиться чи ні? Не зарядився. Скільки в цього здоров'я? дев'ятсот, цього шістсот, але плюс... Не, капець. Це, мабуть, скільки не вдарить. Що таке, як не щастить, га? Ну, це багато здоров'я. Ух ти, вбив. Супер. Тепер в мене проблема буде з цими дівчатами. Синій кристал взагалі чудово. Куча лікування вже фулові. Так, ну що можу сказати? Там стоїть відображення. Це таке собі задоволення. Погнав грім. Або шоу, це дуже добре. Це просто шикарно. Так, а ну, капець, все, зарядили. Блін, трохи не вбилася. <laughs> Я не думала, що вона зможе зарядитись. Думала, може мені там пощастить.
Цей в мене вже при смерті, пан Мелендор. Кажу, був саме-саме слабше моє звіно. Через те, що він не в костюмі. Нічого він не диспелить, нічогісінько. Так що буду я його перевдягати на костюм, і нехай собі так танцює. А то щось геть. Мені не подобається це все. Знову сліпота. Знову відображення. Так, добре, це мінус, це дуже добре. Зараз це, що вона там робить? Б'є? Я не пам'ятаю, що вона робить. Це сова. Угу, дякую. Живем. Трійка синіх, можливо. Можна тоді навіть отак зробити. Ну, в кого бити? Можна в цю сову і бити. Але то, звичайно, мало. Мені би тепер ще Кедмана десь взяти. У мене просто дуже пасивна команда. І як хтось оце лишається там десь у вуглі, попробуй їх оце достань. Трохи не вистачило. Я спочатку нажала на кристал, а потім порахувала, що мені не вистачить. Ну, так треба вміти, правда? Так, бафнутися, вдарити, добити. Так, є. Кожного разу сліпота в неї спрацьовує. Ну, ну. Може буде комбо? Ну, дякую. Навіть із мімо і то вбили. Ріард, так. Дуже добре, що Кейпріот стоїть, хто знайде до того, що такий звичайний костюм. Тоді я планую, пропоную все-таки де той мульта взяти. Погнали. Може, якось я з Рігардом зараз справлюсь, до того ж він вовер не веде все, але альфа і, і підняті емки. Зробити синій кристал. Ну, я, до речі, його зараз не вб'ю синіми. Але заряджу точно. Ну, зеленими, значить, добили. Я навіть не жалуюсь. Все чудово, все шикарно, мені все подобається. Поки що. Куди бити? Можливо, є сенс ем, зарядити Мелендера. Нехай він відультує, вони все одно всі фулові. От халеп. Ну що ж таке, як не щастить, га? Все полетіло.
Так, лікуємося, б'єм, б'єм. Можна спочатку праву сторону попробувати погризти, а потім повернутися наліво. Скільки в тебе там? п'ятдесят три. Вона зараз сама вмре, тоді можна сюди. Сині, як чудово прилітають. Мені, мені подобається, як це все тут відбувається. Так, зараз синіми. Чудово. Ну що, пан Кіпріот? Що ти мені скажеш? Зараз з ним я можу довго мучитись. Бо він лікується. Це проблема. Так, диспел буде. Баф, б'єм, б'єм. І ще так зеленими. Звичайно ж тобі мало. Але у мене є міньйони. Міньйони тицяють. Від цієї шкоди він собі дає лікування. Це такий кайф. <laughs> Він зараз з такими темпами, поки я тут назбираю на ще перезарядку, він вже відлікується. На, на фул. <laughs> Угу. Чому завжди так? Ти хочеш пошвидше, а виходить смішно. Так, тихо не лікуватися. Все, дякую. Є. Угу. Б'є по трьом. Буде горіння. Знову качка. Ну, нехай так буде. Є цікава, не так, цікавий хід. Можна сині спочатку забрати, вдарити, ну, нехай туди. Угу. Жирна. Постійно всякі супротиви. Так, я пропоную зробити таким чином, бафнутись, стукнути, добити. Тепер можна було би е, забрати цього непотрібного, як його там, Lion Sting, так? Угу. Як хтось мені потрібен, я не пам'ятаю, як його звати. Як оцей непотрібний чувак, будь ласка, я пам'ятаю. Для чого воно мені це потрібно? Так, спробувати задиспелити. Угу, відлікувався, то, ну, звісно, ти ж молодець.
Нема більш під ним нічим цікавим. Чим би можна було б його стукнути. Блін, знову нема супротиву. Підлікуватись хотіла. Знову все в Кедмана. Ну, хоч зараз супротив зробив. У цього Кедмана противника вже ну скільки стрючків. Буде я зараз його довго там вбивати. Так, тоді бафнитися. Три стрючка. Кожен там, мабуть, під, під тисячу, ні, п'ятсот тридцять два. Де синє? Не бачу. Угу. Трійка. Ну, то мало. Ну, нехай таким чином. Ух ти, як склалось класно. Маю певні шанси вбити качку. Ух ти. А ну. Так, класно, шикарно. Мені ще поки що щастить, в мене... Ой, закінчилось. У мене були адекватні а, ці оборони противників. Я відстрілялася, я навіть не помітила. В рейтингу. Двохтисячне місце. Прикольно, неочікувано, але сьогодні пощастило без програшів, але тільки через те, що були адекватні оборони, і мені ще щастило з полем. Все, всім до камню, всім пока-пока.